Всіх вітаю! Як завжди, розпочинаємо з положення команд.
Trying to pop that ball up out of
На сході сьогодні без змін, а на заході Денвер переміг Міннесоту і повернув собі друге місце.
Porter Jr.'s hands. Porter. And now it's Jokic giving it up to Holiday.
Хоча насправді тут ще невідомо, яке місце краще, друге чи третє, бо все залежить від того, які команди посядуть шосте та сьоме.
Back to Jokic. Long three is good. 29 for Nikola Jokic.
Більше фактичних змін у таблиці не відбулось, але Х'юстон переміг у шостій грі поспіль, і тепер від гсв його відокремлюють якісь дві перемоги.
So he only had 4 points in the half. So now he's got 7, but Minnesota did a nice job on him.
Як ви гадаєте, чи зможе Х'юстон застрибнути в останній вагон?
He had 22 at halftime.
Після минулого матчу проти Грізліс бігмен Сакраменту доєднався до Кевіна Лава, Моузеса Мелоуна та Елвіна Гейза як четвертий гравець в історії НБА за останні 50 сезонів, що набирав 50 дабл-даблів поспіль. І тепер він має змогу встановити абсолютний рекорд, набравши дабл-дабл у наступних 6 матчах. Гейб Вінсент близький до повернення після операції на коліні, що відбулась у грудні. Якщо все буде йти за планом, то він має зіграти за Лейкерс вже в цьому сезоні. Нагадаю, що цього чолов'ягу підписали в останнє міжсезоння на 3 роки та 33 мільйони, а зіграв він поки лише у 5 матчах. Донован Мітчел має пропустити принаймні один тиждень після операції через перелом носа, який він отримав у суботньому матчі проти Рокетс. Через тиждень буде зроблена переоцінка його стану. Доволі серйозна втрата для команди, особливо тоді, коли Нью-Йорк Нікс дихають у потилицю, бо в цій конференції, як на мене, місця в таблиці грають важливішу роль, ніж у західній, бо якщо на заході в нижній частині розташувалися команди з велетенським досвідом у плей-офф, сильними ростерами тощо, від двобою з якими можна очікувати чого завгодно, то на сході, окрім дивних Майамі, які кожен рік плетуться десь там, а потім надривають усім зад, інші команди не мають ані досвіду, ані сильних ростерів, щоб мати змогу конкурувати з лідерами сходу. Тому боротьба за місця у заключній частині сезону, як на мене, дуже і дуже важлива саме на сході. По новинам це все, самі бачите, їх не дуже багато сьогодні, тому вийшов отакий коротенький випуск. Дякую, що додивились, бувайте!